Сподобалась операція?
Операція сподобалась, все хорошо.
Як її перенесли?
Хорошо.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. До нас звернувся пацієнт, йому шістдесят вісім років, він з міста Одеси. Пацієнт до нас звернувся з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнт прооперований, проведена заміна кульшового суглоба з малоінвазивною технікою. Пацієнт сьогодні третя доба після операції, він гарно себе почуває, добре ходить, проходить процес реабілітації, готується до виписки. Скажіть мені, будь ласка, що у вас змінилося за ці три дні? Взагалі, що ви відчуваєте? Як вам сподобалась операція?
Операція сподобалась, все хорошо. Персонал молодий, отличный.
Як її перенесли?
Хорошо.
Без, без нічого там.
Без никаких проблем.
Да. Якісь, може, зауваження, побажання клініці?
Чтоб клиника процветала.
Да. Все сподобалось?
Да. Все, спасибо большое.
Да, дуже дякую. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам легкої реабілітації і всього найкращого.
Хорошо. Спасибо.